Психологині головного управління ДСНС, заручившись підтримкою собак-терапевтів, провели для піротехніків відновлювальне заняття. Як йдеться у повідомленні Держслужби з надзвичайних ситуацій, помічниками у психологічному тренінгу постали песики Охара та Тара, яких привели до саперів викладачі циклу кінології Житомирської академії поліції. Такі тренінги називають каністерапією – метод лікування та реабілітації зі спеціально навченими собаками. Фахівці відзначають високу ефективність такого підходу, адже взаємодія з тваринами допомагає стабілізувати емоційний стан, зменшити тривожність і сприяє формуванню відчуття безпеки та довіри. Зазначається, що психологи діяли в межах реалізації проєкту «Пункт психологічних практик». Його метою є збереження психічного здоров'я, формування у людей звички піклуватися про своє ментальне здоров'я, зменшення тривожних станів, панічних атак та зняття надмірної психологічної напруги в умовах військових дій.